На Київщині відкрили оновлене відділення реабілітаційного центру для військових. Заклад побило уламками на початку повномасштабного вторгнення, а на усіх поверхах цілий місяць жили окупанти. До капітального ремонту долучилися доброчинці. З військовими, які проходять тепер там ментальну реабілітацію, поспілкувалася Дар'я Цисарук.
Я буду розмальовувати коріння дерев, і потім ми перейдемо ще на зелену травичку, напевно.
Олександр на занятті з арт-терапії уперше. Йому одразу доручають малювати найважливіший елемент картини – коріння японського бонсая. Тож хоч і пензля в руках він тримав давно, робити мазки береться завзято.
У кожного, скажімо так, своя віддушина, щоб заспокоїтись, відволіктися. Зустрічаємо всі такі трішки скуті, а вже під кінець заняття всі більш розкуті, настрій кращий.
У цьому кабінеті армійці збираються раз на тиждень, поки малюють, багато говорять, тема одна на всіх – війна. Сашко до повномасштабної готувався, бо розумів, тільки Сходу і Криму росіянам стане замало. Тож коли у лютому все почалося, мав мінімальний військовий досвід.
То як не ти повинен захищати, тим паче, коли та вони були вже майже у нас вдома, в столиці, тому без жодних вагань стали на захист держави.
Що її Олександра ніщо не зупинить, знала і його на той час вагітна дружина. Та на фронт все одно відпускала із важким серцем.
Війна – це лотерея. Комусь везе, комусь не везе. В нього є велика мотивація, він знає, на що це потрібно робити, і це дуже важливо для мене. Я розділяю повністю його погляди.
А от Дмитро перший день Великої війни зустрів у строю. Ще двадцять першого підписав зі Збройними силами контракт і поїхав боронити донецькі терикони.
Коли стаєш в АТО, це окопна війна, перестрелюєшся туди-сюди, а це зовсім друга різниця, то, що вони почали всі техніку, артилерію і градами, ну, всім повністю накривати бить.
Росіяни тоді наступали по усім напрямкам. Під російським триколором опинився і його рідний Макарів. Зв'язок із батьками обірвався.
Коли дізнався, що вони йдуть в Києві, що вони йдуть через оцю всю область, то дуже хотілося приїхати, ну, зразу вирватися і поїхати додому, але розумів, що це нереально.
Саме передмістя столиці захищав Олександр, а вже за півроку його підрозділ першим зайшов у Херсон.
Ми в Херсоні. Люди починають зустрічати з прапорами, вітають.
І Сашко, і Дмитро зараз у реабілітаційному центрі поліпшують своє ментальне здоров'я. На шляху до повного одужання лікують військовиків задарма. Термін реабілітації кожного різний, залежить усе від ступеню травми. А ставити на ноги військових тут почали ще десять років тому. У лютому двадцять другого у шпиталі лікувалося шістдесят армійців. Їх усіх терміново вивозили до столиці каретами швидких. Від вибухів постраждала сама будівля. Ремонт профінансували доброчинці.
Заклад дуже постраждав, він був розмародерений, повилітали вікна від вибухів, двері. Окупанти тут жили цілий місяць до виходу з окупації. І коли вони вже звільнили наші території, ми повернулися, Д С Н С провели розмінування, і ми повернулись до роботи.
На службу скоро повернуться і обидвоє військових. Сашко й надалі відвоюватиме південь, щоби двоє його дітей уперше побачили Чорне море. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.